Привіт всім! Сьогодні хочу зняти відео, що моєму болівару вже десять год. От. Ще ісполнилось йому десять год ще, ще місяць назад. Я не знімав, бо не було можливості. От. Грязний такий стоїть. Що хочу сказати, що за десять год. А, хто дивиться мої відео, то ви знаєте, що я в селі не живу, а приїжджаю тільки на вихідні, ну як дачник. От. Так що в мене таких поломок і не було, тому що експлуатую я його тільки по вихідних і, ну, коли в відпуску. От. Спалив солярки я на ньому порядка, порядка чотирьохсот літрів. Я там писав. От я записував солярку. От, там двісті дев'яносто літрів в прошлому году було. Ну, це я тільки в п'ятому місяці. В прошлому году я добре там пісок возив. Там більше пішло. І плюс ще в цьому году. Ну, в цьому году я літрів тридцять ізрасходував. Да, десь до чотирьохсот літрів. А це не писав, бо я його ще ж в дванадцятому купив. А записував в блокнотику і то в зошиті, а в зошит лежав у прицепі. Я його помив і воно все розтало, так що я так переніс сюди. Ладно, ну от, близько чотирьохсот літрів. Там може триста п'ятдесят. Це не багато, не мало. Я ж кажу, що я живу не в селі живу. Із поломок. Міняв тросики всі. Це естественно. Всі вже тросики міняні. І міняв тільки масло. В редукторі раз поміняв, все, це фото. Міняв іще сіточку в фільтрі металічну, бо вона збилася така. О, одні ошмьотки одна і осталися там. Були. Ну, звісно, я акумулятора поміняв. От. Вже все-таки десять років. Все, все мотор по мотору, по коробці, все, нічого. Ну, що ви хочете, я, я його експлуатую, коли тільки приїжджаю в село. Були там солярка по-разному куплялась, одне, один год більше, другий год менше. Були шабашки на ньому, ходив, на заробітки їздив. Були в мене клієнтки, вони помирали вже, люди помирали, царство їм небесне. Уже, так що вже шабашок, ну, нема в мене.
От. Так що такий болівар у мене. Крила, крила я зробив другі, тому що колеса ж поставив нивовське, а ті крила лежать там. От, кудись пригодяться. Ну, такі діла. От йому десять год. Так що, надіюсь, що з такою роботою, як він у мене робить, то він іще прослужить десять год. Солярку я в його лью, звісно, тільки отстояну. Купляю, вона відстаюється. Все. Ну, такий болівар у мене. Ну все, всім пока, будьте здорові. У мене сохранилося ще відео і декілька фотографій з його молодості. Подивіться, кому інтересно, який він був новий.